Доброго дня, шановне панство! Сьогодні будемо готувати картопляні зрази з печерицями. А перед тим, як почати готувати, хочу подякувати всім підписникам, бо на сьогоднішній день у нас їх аж сто двадцять чотири. Дякую всім і кожному окремо. Підписуйтеся, ставте вподобайки, пишіть коментарі, а ми будемо знімати для вас смачні і корисні рецепти на кожен день і до святкового столу. А зараз передаю слово своїй помічниці, оператору, ідейному вдохновителю, і вона буде готувати цю страву.
Всім привіт! З задоволенням приєднуюся. Для приготування картопляних зразів нам знадобиться картопляне пюре, печериці з пів кіла, п'ять ложок борошна, одне яйце і дві цибулини. Печериці нам треба подрібнити на маленькі дрібненькі кубики. Поїхали! Далі нарізаємо цибулю. Сильно дрібнити не потрібно, достатньо четверть кільцями. На розігріту сковорідку вливаємо трошки олійки і пережарюємо нашу цибульку з грибочками. Наші грибочки з цибулькою трошки підрум'янилися. На цьому етапі ми їх посолимо і поперчимо. Зараз вбиваємо яйце в нашу пюрешку і додаємо борошно. Ретельно перемішуємо всю цю суміш. Грибочки в нас трохи охолонули, тепер ми можемо ліпити зрази. Для цього беремо ложку, набираємо в ложку картопельки, формуємо таку кульку, вкачуємо в муку трошки, щоб не прилипало до рук. З кульки тоді формуємо, так приплескуємо, формуємо таку, наче як на варенички, варяничку, і накладаємо ложечку наших грибочків і робимо такий пиріжечок.
А в мене вже, як завжди, тече слина. Бо воно дуже смачне.
Треба слюнявчик уже тобі купляти.
Бо воно дуже смачне, вже на вигляд даже дуже смачне.
Так, трошки поправляємо, щоб була гарна форма. І такі пиріжечки викладаємо. Тут я собі приготувала, посипала борошном дощечку і зараз наліплю всі зразики.
Починаємо випікати наші зрази. На розігріту сковорідку наливаємо трошки олійки і викладаємо наші зрази. Коли наші зрази готові, вони підрумянилися вже з обох боків у нас, ми їх акуратненько збираємо з сковорідки. Я підготувала ось таку серветочку на тарілку і викладаю зрази на тарілочку. Чого на серветочку? Для того, щоб зайва олія залишилася на серветці. Вона нам не потрібна, зайва олійка.
Ось такі зрази у нас получилися. Запашні, смачні. Зараз будемо їх дегустувати. Беремо такий зраз, прикладаємо на блюдечко. І ось так його клац, він в сметанки. От, і от беремо, бачите, тут такі грибочки всередині, цибулька. І так ми його. М.
Смачно?
Божественно. Внутрі такий м'якенький, сочненький.